Всім привіт! Всіх зі святом Пасхи, здоров'я, миру і добра. Як я обіцяв вам показати свою сцепку е, борони Радченка. О, сьогодні, сьогодні такий день випав хороший. Ну, зранку ще був дощ, ну так трохи поморосив. Ніяк не можна вирватися в поле, тому що день через день постійно лиє дощ. І от заростає садок, садок заростає, а потім вже нічого йому не зробиш. Зарос, заросте, як цей наш, як мій оце пів сада ще осталось старого, тут я вже не пройду нічим. Хіба що дисками. Вже борони не пройдуть, культиватор не пройде, хіба що борони. О. І от таку я зробив сепочку. Сепочку. О, понаварував, по, по, підрізав трошки зуби, о, зуб'я на боронах. О, і поробив такі, такі еті, як сегменти. Сегменти отут маленькі спереді. А ззаду я поробив сошників з сіялки. Поробив такі побільше, щоб більше був захват. О. Робив, і вона в мене, вона в мене е, слажується. Це наподобі як транспортне, транспортне положення. Зараз я його буду поставлю в робоче. Такий ограничитель, фіксатор. О. І відкидаємо. Відкидаємо борону. Відкинули борону. І ще добавочно ставимо сюди кілограмів двадцять, мабуть. Ще. Ще такий стовп, щоб лучше залазило. Середню я не піднімаю, середня теж піднімається, але я так їду. Транспортно. Зараз ще ці откину. А, легко, легко вона збирається і розбирається. Поставив.
І груз. О. Така, сі... Така сцепочка у нас вийшла. Тут я, тут я відрізав, в мене було отак вона. О, відрізав, зробив чуть-чуть поніже. Чуть поніже, тому що веточки цепляло, персик збивало. І він хорошо проходить, проходить попід, попід дерево. Зараз я вам покажу, як, як він проходить. О. Обіцяв я вам показати, як я пеньки розкор... як розкорчовую, але не виходить, тому що дожді лию. Тут ловиш момент, ловиш момент, щоб зробити роботу. Якщо запус... запустиш, все, тоді буде вже труба. Така в мене сьогодні робота, товариші. Так що вилавлюю час і працюю. Наступне відео, думаю, скоро, скоро вийде. От чим хорошо борони, що навіть вони собирають, от веточки собирають. О. Ну, і вирізають, вирізають, вирізають сорняки. От, ну, ну і йде неплохо, от, як культиватор. Так що до наступного відео, все буде добре і все буде Україна. Пока-пока.